Всім привіт! Сьогодні 30 квітня. Я поїхав на поля пшениці подивитися одну річ. В цьому році проблема. Проблема, проблема. Як завжди. Значить, що це в нас? Це в нас... Я приїхав подивитися, по-перше, на це поле. Приїхав подивитися бур'ян, який ми вже потравили. Ми тут вже зробили обробку. Значить, ця квеліксом робили, полинь відреагувала. Соняха велику кількість я тут і не бачу, в принципі. Є он якась маленька ото лобода чи що. От. А соняха велику кількість я й не бачу. Багато з фермерів зараз кипішують, чи бризкати її, чи ні, бо нема ні амброзії, нема нічого. От воно здається, що нема, бачите, а воно є, воно он маленьке, єсть. Ось вилазе, тільки вилазе. Було сухо і, мабуть, і не попало на нього нічого. Ну, ми обробили, значить, 5,5 кг десь карбаміду, квелікс, інсектицид, прилипач. Зрозуміло, так? Так, що ще? Це поле в нас там, де ми розкидували карбамід по 150 кг. По 150 кг на гектар. Такий вигляд має пшеничка у нас. Такий вигляд. Отак от. Отак. Я вам скажу, що тут вона, ну, краще, ніж на моїх інших полях. Непогано. Непогано виглядає, вона непогано виглядає навіть краще там, де люди і сівалками вносили. Перше, чи розкидувати його румом, чи вносити сівалками. Я ж як роблю? Спочатку я роблю, потім починаю читати, вивчати питання. Карбамід, амідна форма, він дуже гарно промивається у ґрунт. Поки він в амідній формі, в залежності від сроку, день, 2, 3, 4, він гарно промивається на рівні нітратного азоту. От. Уже коли він перетворяється на амонійну форму, він вже зв'язується там оцим зарядом, зв'язується з почвою, вже промивання його нема в амонійній формі. А поки він в амідній, промивається він дуже гарно. Тобто, якщо пішов дощ, ось як тут, він промився, все, він там, він працює. Ще для перетворення його з амідної форми на амонійну потрібні бактерії, називається уріаза. Уріаза, вона в принципі присутня, недоліку в неї нема, недостатнього, щоб там було.
На деяких експериментах вносять окремо препарати цю уріазу, щоб перетворювати оцей азот на той, що потрібен, щоб швидкість була. Але і тут виникає питання, звісно ж таки, де в нас живуть бактерії? На поверхні або у ґрунті? Звісно ж таки, вони живуть у ґрунті. Вони живуть на якійсь глибині, там, де їм комфортно, там, де є доступ вологи, щоб було тепло. І я не пам'ятаю, от кисень потрібен або вуглекислота, цього я не пам'ятаю і казати не буду. І із-за цього, так написано по рекомендаціям, із-за цих бактерій, значить, потрібно карбамід все ж таки заробляти. Кидати його на поверхню, ну, не бажано. Але якщо ти розкидав і в тебе пройшов гарний дощ, то все туди промиється. В цьому році я проїбав. Я вам скажу, прощолкав. Прощолкав те, що у нас тут і сніжок начебто кинувся після того, як ми розкидали, і начебто і пішов той, як його, і дощ потім пішов. Але все одно цього недостатньо виявилося, тому що, самі розумієте, при посіві 100 кг сульфамофосу, потім 150 кг карбаміду. Звісно ж таки, пшениця зараз повинна виглядати набагато краще, аніж отак вона стирчить. Але цього ефекту нема, тому що, чому? Тому що нема дощу. У нас вже місяць нема гарних опадів, ну нема. Якщо то ляпнуло, то промочило отак, я не вважаю. Так, воно ситуацію поправляє трохи, там туманчик якийсь, але нема вологи. Взагалі на пшениці у нас нема вологи. Все. Ось воно. Ну, таке. Таке. Коріння. Так, все. В мене час обмежений, я чого приїхав. Мені треба подивитися інші поля, де ми ще не обробляли. У нас тут стоїть бочка набрана, з карбамідом розмішана. І чи потрібно, є поля, які я сумніваюся, чи потрібно взагалі там його бризкати, а може взагалі те поле кинути його. Так, їдемо по порядку. Це 20 гектар, отакий вигляд має наша пшеничка. Я вам скажу, що тут ще й непогано. Я думав, що буде гірше. Так, це наступне поле. Наступне поле також ми розкидували тут карбамід по 150 кг. Так, значить, ще скептикам, які кажуть, що нічого, все вивітрилось, ти на поверхню кинув, ти херовий господар. Дивіться, хлопці, оце Сашко, коли він їхав, ми робили, я відео знімав, можете передивитись з підживленням моє відео. Видно було, що не докидує до краю. Не докидує. Подивіться, бачите, отут карбаміду взагалі майже нема.
Отут у нас ось, плюс до того, що це. Ось, будь ласка, дивіться, яка вона зелена. Дивіться. Дивіться, яка гарна пшеничка. Тут все добре, тут все хорошо. Тобто, нема, єсть. Впиталось, впиталось. Що ще треба? Ото зелене по краю, то краєвий ефект. Все. Так, що я хотів ще на цьому полі показати. Ось така пшениця. Ось такий. Оце де можна сказати, що це перекриття, можете сказати край. Ні, перекриття ось. Отут більше потрапило карбаміду. Ось на розвертаннях, да, ось воно. Бачите, таке нерівномірне. Оце я розумію. А там ні. Там все пучком. Значить, дивіться ще, хотів що показати. Тут у нас є просадка. Просадка, ось. Воно видно, да? Те махнате таке, те низьке. Оце пшениця, яка посіяна в строки з добривом, з сульфамофосом по 100 кг. Оце пшениця, яка посіяна набагато пізніше, сівалкою СЗ, без добрив. Ось. Все. Все. По питанню, чи варто було бризкати. Ось амброзія. Все. Квелікс працює замечательно. Ось амброзія. Все. Да, оце пізні строки, без добрив і бачите самі, не дуже гарно, не дуже. І воно клином он іде, і он бровка. От. Так що, я думав, буде ситуація гірша. Ні, ну це хороші поля. Тут воно видно і со спутника, по тому One Soil, NDVI Index, все там видно. Да, ось амброзія, все воно її трошки підкрутило. Так що бризкаємо, бризкаємо, мабуть, бризкаємо. Але є ще питання. Зараз по гербіцидах та попередника. Значить, у мене зараз 50 гектар пустує, як, зібрали весною кукурудзу. І примінявся препарат Мезотрекс, там мезотріон, який дає післядію на сонях. І там препарат ще перебризкали гроділом. От як ви думаєте, соняху буде гарно там зараз? От будемо сіяти сонях. Гарно там буде соняху? Буде там врожай? По весняній дисковці до того ж. Так, значить, що?
Дивимось одразу. Оце пшениця посіяна. Все робилося те саме. Все те саме робилося. Той самий сорт, одні й ті сроки самі. Все однаково. Окрім того, що тут був сонях під євролайтінг. І ось бачите, дивіться. Вона начебто і той колір кольором, але густоти нема. Дивіться, на краю, на краю. Я ж кажу, в неї і колір начебто, ну да, він салатовий трохи. І болячка, ось дивіться, є. Оце вже болячка. Ось, вона не росте. Вона не росте взагалі, ця пшениця. Взагалі не росте. Зараз піднімусь повище. Значить, що може бути корисного для глядачів? Дивіться, я знаю точно, 100%, що якщо погодні умови сприяють, всі твої недоліки, які є на полях, воно їх зглажує. В наших умовах, в стресових, <clears throat> всі недоліки вилазять одразу і потужно, і ти просто провалюєшся на такі відсотки, що просто не знаєш навіть, що і робити, і як виживати. Така пшениця ось посіяна у строки, посіяна з добривом, сульфамофосом, протравлена, все. Глибина, настраювали. Ви бачите, нема. Нема толку, не росте, стоїть. 2 роки поспіль тут був сонях. Чому? Тому що, самі знаєте чому. По-перше, ця земля до мене прийшла, цей край прийшов, сівозміну тут не змогли ми витримати. Не змогли тут вчасно посіяти пшеницю, прийшлося засівати соняхом, щоб щось отримати, якийсь прибуток, тому що пари в нас нема можливості тримати. І взимку не було достатньо вологи, щоб промити той гербіцид або там бактерії, щоб спрацювали. Тому що, подивіться, ось я спускаюся зараз у балку. Ви бачите, балка, балка. Вам видно хорошо? Гарно видно балку. Подивіться. Ось. І там, де волога є, ось, те саме все робиш, тільки пшениця вже ось. Ось вона. Все. Вона вже майже по коліно, і все тут хорошо. Оце вам умови.
Оце вам те, що і, в принципі, євролайтінг не поміха. Значить, я ще дивлюсь, що мені бризкати. Я по вансойлу як глянув, я думав, сюди взагалі не треба їхати і нічого бризкати. Думав, це поле взагалі кинути його, передіскувати, або я не знаю, що робити, або так кинути і зібрати те, що буде, вже не вкладати сюди жодної гривні. Така у мене паніка була. Зараз ми вийдемо трохи на бугорок, вийдемо з цієї балки обманчивої. Бризкати. Якщо і бризкати, то бризкати треба. Ось амброзія маленька полізла. Видать, якийсь маленький дощик її спровокував, тому що було чисто. Ось є амброзія. Значить, виходимо на бугорок, <clears throat> глянути реальну картину. І от, тому попередники, сівозміна, гербіцидооборот оцей, це післядія, тобто маються на увазі післядія гербіцидів у стресових умовах, в умовах засухи. Воно просто тобі дає контрастне бачення. Контрастне бачення. І ви, якщо навіть у вас ідуть дощі, ви можете зробити висновок з моїх відео про те, що ви можете і не бачити, де ви маєте просадку. На 2-3 центнера, може на пів тонни зібрав 60, а міг би зібрати 65, тільки із-за того, що ти не побачив, а я вам показую. Наглядний приклад. Значить, перед цим поля, два поля, де ось перед цим ми були тільки що, там був теж сонях. Але один рік, перед тим була пшениця, був сонях і був сонях під Гранстар. Під Гранстар. І то, я думаю, що хізалофоп ще дав післядію. Я думаю, що дає він післядію конкретну. <clears throat> Тому так, осоти, ну тут осотів багато, це я знаю. Так що приїдемо зараз, дзвоню Сашку, виїжджає оприскувачем і фігачимо. І фігачимо. Так, ну ось я вийшов на бугор. Ось я вийшов вже на площину. Ну, не сказав би я, що таку пшеницю треба передісковувати. Звісно ж таки, передісковувати її ніхто не буде. Ніхто не буде. Будемо чекати дощу, сподіватися на краще. <clears throat> Гербіцид у нас Квелікс, начебто там є якісь антидоти, а може то я сам собі придумав. От. Ну ось така пшеничка. Що я вам хотів показати ще? Значить, виходимо на край зараз. Виходимо на край.
І та щось буде. Ну, небагато, але щось буде. Не треба тут. Ви що? Вона така з осені красива була. Така пшениця красива ця була. Такі рядочки були, що капець просто. А ось вам зараз покажу, як працює сівозміна на сусідньому полі. Подивіться. Це те, що ми махаємося там, шукаємо причини у сівалках, шукаємо причини у насінні, або ще там добриво, яке, як, коли. Багато рецептів мені пишуть хлопці, як його краще зробити. І багато є таких думок. Але подивіться на цю пшеницю у сусідів. Що коїться? Що тут коїться? А коїться тут просте, хлопці. Коїться тут те, що тут був пар. Ця пшениця посіяна по пару. Значить, мій знайомий зупинився, ось як відрізняється. Ось як відрізняється. Знайомий зупинився на цьому полі, каже, пшениця жовта в тебе. Я кажу, я знаю. Пшениця в тебе жовта. А каже, а він стояв отам. А це поле зелене, каже, пшениці. Я кажу, подзвонив, чим підживлювали? Як підживлювали? Каже, нічим. Нічим. Ні осінню не давали, ні селітру не давали. Нічого. Го-го. Ось такий вигляд. Пар і наша пшеничка. Ну, що казати, так? Значить, іще по глибині хотів сказати вам. Лопатку не взяв, зараз до машини треба бігти. Значить, я вам кажу 100% те, що я бачив тут на полі, коли ми сіяли свою пшеницю, ця була вже посіяна, і вона не сходила ще, вона тільки-тільки вилазила. Глибина тут була, хлопці, я вам скажу, отак от. Отак от. І, по-моєму, сіяв він, та, по-моєму, як січ у нього, ремсинтез, або просто 5,4 ремсинтез. Отак глибина була посіву. Я відрив те зернятко, отакий був корінець, отак от. Тонкий-тонкий. Кажу, що ж вони наділали, що з неї буде? Ось що з неї буде, ось. <clears throat> Тому тепер я можу відповідально заявити те, що, звісно ж таки, є люди, які не... Є люди, котрі мені пишуть, Жека, не в том причина, а в том, не в том причина, а в том. Просто-напросто є умови, ось як тут, і глибина посіву зовсім не грає ніякої ролі. Здавалося б, здавалося б. Але якщо б була тут гарна глибина, як треба, Можливо, на бункері це краще, воно б краще розвивалося, не знаю. Але 100%, що моя зараз стоїть на правильній глибині, і вона жовта, а тут стоїть зелена на неправильній глибині. Треба робити висновок, так? Що ти скажеш, Жека? Пари тримати? У нас нема грошей тримати пари. А отож вам і причина. В тому, що це називається інтенсивна технологія. Ми ярмо виготовляємо цю продукцію більше, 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 більше. Хочемо заробити. Я це кажу просто у воздух. Я знаю, що це ні до чого не приведе. Це потрібно вирішувати кожен сам для себе. Скільки він хоче заробити. Або працювати менше і заробляти так само, або заробляти так само і працювати більше. Ось у чому питання. Так, поїхали ще на одне поле, там експеримент був з добривом. Була сульфат амонія, сульфамофос і 16, 16, 16, 16. Так, ось дивимося ще поле одне. Це теж був сонях під євролайтинг, але тут вигляд більш-менш, на краю взагалі хорошо, потрапило азоту. Тут ви знаєте, що ще може бути. Вона почва легка, тут піщана. Ну як легка, вона зараз не легка, але пісок, тут пісок. Промивається дуже гарно, вигляд непоганий пшениці. Так, я дивлюся, що мені бризкати. Так, ну це, бачите, значить що? Це в нас пшениця, а це невідомо що. Що це таке? Що це таке? Це пшениця? Це можна сказати, що це пшениця. Да, хлопці, це пшениця. Це пшениця, але пшениця, яка посіяна з сульфатом амонію. От. Чого з сульфатом амонію? Тому що вже закінчувалося добриво. І я можу зробити висновок, що ага, і сонях поліз. Ну, зараз все ми накриємо. Значить, закінчувалося добриво і кинули сульфат амонія, який давали на допомогу. Я можу сказати, що азот з осені не рішає. <laughs> Це вже можна сказати 100%. Воно то і тут не дуже гарна картина. Дивіться, що це з пшеницею, буде з неї щось чи не буде. Дивіться. Оце вам, блядь, євролайтінг, оце вам оця сівозміна, оце вам все. Це вам буде. Буде вам і New Holland, буде вам і John Deere, і кейс, з якого хера воно тут з'явиться, скажіть мені, будь ласка, коли отака ситуація. По краю все добре, а по краю все зашибісь. Значить, переходимо. Ось переход. Оце все, воно полоска ця і світиться. Вона світиться, ця полосочка. Так, щоб не загубитися.
Да, ось переход, дивіться. Ось. Одразу пішло з фосфором. Бачите? Сразу картина капітальна. Оце без фосфору, оце з фосфором. Гляньте, пшениця відрізняється. Да, вона не така гарна, як потрібно, як вона повинна бути. Але все одно розумієте, да, що різниця колосальна. Колосальна різниця по пшениці. Все. Оце треба робити висновок. Треба собі заробити на носу. І взагалі, я по євролайтінгу я не сію пшениці вже давно. Але ж тут і мазамокс, начебто не дає він після дію, розумієте, хлопці? Начебто не дає. І тут попередник був пшениця перед тим. А тепер тут був сонях, а тепер тут пшениця. І нічого, нічого, нічого гарного воно тут не виросло. От і все. От, оце вам і мазамокс. Оце вам такі справи, хлопці. Так що не балуємося. Так, ще одне поле. Потерпіть, будь ласка, я зараз промчу туди. Там 4 гектара ще, там з 16-кою посіяно, теж цікаво. Так, ось вони наші 4 гектари. Значить, що виходить? Оце стик, це сусідська пшениця, вон видно, вона посіяна на СЗшкою. Воно видно. Ось наша пшениця, вона трошки вища. Оце, значить, по кругу в нас, по кругу. Посіяно з добривом, з 16-кою. З 16-кою оце. І вже оце. І вже коли ми вийшли на прямі, вона така, вона просто що маленька. Оце їй дав прикурити цей євролайтінг. Дав їй прикурити, і це вона така маленька, вона топчеться на місці. Начебто є у неї і той колір ось зараз на листя. Тобто селітра чи той карбамід він діє. Так, і давайте в центр переходимо, там де добриво, ось по кругу сіяли ми. Дивіться. Ось, все. Все. Видно вам? Я думаю, хорошо видно, да? Дивіться, оце сульфат амонію, отут ще був. Оце 16-ка добриво було. 16-ка і сульфамофос, я не пам'ятаю точно, у мене було відео, отут я заряджав в одну, да. Ну, коротше, отут є фосфор, отут фосфору нема. Все. Так що, якщо буде питання, посіяти пшеницю, бо в мене залишився карбамід, бо в мене залишилось там якийсь цей, як його, зрозуміли, да? Залишився там Селітра якась залишилась, і ще щось залишилось, і посіяти осінню пшеницю, можете цього не робити. Хай воно лежить, лучше те добриво, краще сійте без добрива взагалі. От. І я з приводу сульфамофосу теж думав, що азот осінню дає трохи можливість кущення. Мені здається, вже я бачу цю картину, в цьому році проявилась капець. Проявилась конкретно. Тому я не бачу сенсу взагалі той азот, тому треба брати добриво, скоріш за все, ото 10-24, 10 азоту, 24 фосфора, або 5-24 є таке добриво. От. І сіяти ото з ним, і все тоді буде добре. Ну тут не буде взагалі нічого. Ви бачите, що це? Тут взагалі не буде нічого. А ви знаєте, що ще я припам'ятовую? Тут ще пшениця позапрошлогодня. Закінчувалось вже все. Це останнє поле з усіх 200 гектар, і всі 4 гектари ми досівали отою пшеницею. Ну що його робити, хлопці? На оцих 3 гектарах що його робити? Мені краще, здається, прислати сюди Дімку з дисками, да? Передіскувати його нахер, не бризкати його. По кругу Сашко обійде оприскувачем, один оприскувач, приїдемо його зберемо, комбайн у нас свій. А оце його передіскувати нафіг і хай воно парує. Тут же ж не буде, зараз як велик сюди внесу. Зараз що тут буде? Тут нічого не буде. Ну не знаю. Воно тільки буде сосать, а так буде пар і буде краще. Тим паче, що азот тут внесений, все внесено. І з цієї пшениці нічого не буде. Тут буде 200 кг з гектару. І що? І що? І тони не буде, мабуть. Зараз на той крайок пробіжу ще. Оце вам тут фактори, значить, нема фосфору. Потім хірові сімена, це я знаю вже точно, 100%. І євролайтінг, сонях під євролайтінг. Все, оце вам ефект. Хочете таку пшеницю, робіть отак, як я сказав.